Так, всіх вітаю. Дивіться, невеликий коментар хочу вам залишити з приводу завдань, які ми робили, з кимось більше ми встигли, з кимось менше. Ще раз нагадую, наша тема – контакти, ключові вміння, яких ви маєте набути. Це перше – вміти читати дані з анкети. Для того, щоб вміти їх читати, треба знати певний набір слів. От переважно це стосується анкети А, ось цієї. Тобто всі ці пункти, Vorname, Familienname і так далі. Це стандартні пункти анкети, ну, такі, що ви можете зустріти. Не всі з них прям таки важливі, але деякі прям будуть зустрічатися постійно, деякі не постійно. Але давайте домовимось, що всі ви їх, всі їх ви знаєте. Їх можна знайти ось тут. Да, от бачите, два пункти. Тут такі самі важливі. Плюс, давайте ще раз. Перші два пов'язані з ім'ям. Тільки одне з них це прізвище, одне ім'я. Друге, і навіть третє і четверте, пов'язані з народженням. Ну от з цих от параметрів, я думаю, видно, що з цього, що. Ляйпціг – це, навірно, місце. Datum. Знову ж таки, проводимо паралель. Далі. Geschwister, Schwester, Bruder, Geschwister – це все. Я думаю, якщо провести паралелі з англійською мовою, зрозуміло. Bruder, brother, та, теж важливий пункт. І так далі. Будь ласка, ознайомтеся з цим всім. Це треба знати. Йдемо до наступного. Значить, тут ми за різними анкетами, вони всі різні. Так, анкета А отак оформлена, анкета Б трохи іншим чином, це як більше невеличка стаття, плюс вижимка в кінці. Далі тут взагалі це був фан-клуб, хто пам'ятає. Ці, і це сайт, на якому збираються фанати цієї особистості. От. Ну і ми потроху по краплинках позбирали всі ці дані. Далі нам пропонували якби осягнути, а яким чином, що нам допомогло це зробити. Допомогло нам, наприклад, цифри, фото. Ну, наприклад, фото допомогло в анкеті С. Одразу видно, чим займається людина. Та й в анкеті А теж, я думаю, видно. Далі, цифри. Ну, от ми бачимо якісь дати, якісь дати, ну, в якому контексті можуть вони з'явитися в анкеті, що там можуть бути за дати, ну, теж очевидно, як на мене. Далі, е, ну, були і інші цифри, до речі, наприклад, Größe eins Komma fünfundsiebzig Метр. Ну, теж формат і М в кінці теж наштовхують на думки, що б це могло бути. Тобто можна розгадати по даних і так далі. Ну, в будь-якому разі, знати слова треба. Далі, andere Sprachen, інші мови. Ну, от буквально, що можна відмітити? Ми вчимо англійську з вами, звичайно. Ну, давайте з неї почнемо. Name, name, да? Datum, до речі, дата, ну теж в українській мові навіть. От, Bruder, brother, да? Sänger, Singer, Musik, music. Ну, тобто, це от тільки-тільки так по верхах перша анкета.
Якщо далі копнути hobbies, ну, теж. Е, я думаю, що багато таких слів тут є. Навіть от взяти перше ж завдання А один. Informationen, інформація, information, Person, persona, person і так далі. Ну, тобто, будь ласка, орієнтуйтесь на англійську мову, вона має вам допомагати. Ось, е, далі. Meine Sprache. Ну от, ми взяли його паралельно з цим. Тобто, моя рідна мова. Да. Ну і das kenne ich, ну тут уже кожен хай про себе сам подумає. Тобто це то, що я і так вже знав. І так вже знаю. Звичайно, такі слова там теж мало вам зустрітися. Ну, знову ж таки, питання. А чи ви знаєте слова, які мали, мали б вам допомогти? Далі, значить, анкета. Це перше. Плюс-мінус розуміти і вміти це читати і самому заповнювати. Далі, наступною темою центральною, тут є тема професій. Професії є різні. Тут вам дають три з них: Schauspieler, Tennisspieler і Sänger. Єдине, що двоє з зображених людей – це чоловіки. А от на картинці С ми бачимо жінку. І відповідно з цим пов'язана оце от невелика приписочка «in». В німецькій мові оце «in», будучи доданим до професій, робить їх, ну, варіант професії, якщо нею займається жінка. Тобто ми за замовченням, якби всі професії і на вивчення, вони подаються як в чоловічому варіанті. Ну, але якщо знати це правило, то ми можемо говорити і про жінок так само. Наприклад, у нас є Schauspieler, актор. Ну це актор, це чоловік. Як з цього зробити актрису, акторку? Schauspielerin. Sänger так само. Приписуємо in, тепер це у нас уже співачка, Sängerin. От таким трюком вам треба оволодіти. Ну і далі, от ми подивимося е, завдання з робочого зошита, там буде про це теж. Тому це другий пункт. Анкета. Два. Професії, вміння робити з чоловічого жіночий варіант і навпаки. Ось. Не всі професії є такі специфічні, ну про них поки що не йдеться. Далі ми заглибимося колись в цю тему і розберемо інші прикольні варіанти, як це може бути без цього in. Ну а наразі це маєте ви знати. Ідемо далі. Далі йде аудіювання. Тут хотілося б нагадати, що наша тема, підтема, називається V I P Quiz. Слово квіз, знову ж таки, підключіть, то що ви знаєте, з української мови, з англійської мови, ви стикалися з ним. Це вікторина, якийсь там ряд швидких запитань і відповідей. Ось. Чому я про це згадав? Тому що в Hören один і в Hören два, ну, це знання буде не зайвим. Де з ким ми вже ми встигли послухати одну частину, але не всі, не обидві. Тому, будь ласка, зверніть увагу. Тут вам дають поради періодично, от і я її теж озвучу. Перед слуханням прочитайте завдання. Ця інформація вам буде потрібна. Ну, diese Information, знову ж таки, Informationen, от вдруге трапляється вже це слово.
Ось, що нам пропонують? Ну, тобто прочитайте варіанти, щоб в момент, коли ви почуєте правильну відповідь, ну, щоб ви були якби до цього готові морально. Ось. Е, виявилось по ходу справи, що у нас проблема з називанням чисел двадцять шість, вісімдесят три і так далі. Будь ласка, повторіть це. Я залишу вам матеріал, можливо, навіть ще з відео. Повторіть цифри, тому що в анкетах це важливо, щоб давати дати, наприклад. Там будуть цифри більше, ніж десять. Тому, будь ласка, треба цим зайнятися. Йдемо далі. Друге аудіювання те саме. Прочитайте заздалегідь, розберіться в тому, що тут написано. Ну, а потім слухайте. От якось так. І далі фінальний е, хід, фінальний штрих. Тобто ми послухали, трошки повправлялися. Тут будуть анкетні дані, професії теж з'являтимуться періодично в певних моментах цього аудіювання. Е, і фінальний штрих. Вам треба розібратися, як в німецькій мові працює дієслово «бути». Ну, насправді, воно працює, ну, ви вчили це вже. Ну, це тільки повторення, тому зауважте, що коли ми, наприклад, розповідаємо, хто це, або де це, ну, це можна замінити на людину, наприклад, де він, хто я, хто він, хто вона. Ну, давайте це залишимо. Або як, ну, давайте, щоб не збиватися, хай буде яке воно. Або він, або вона. Неважливо. Тобто тут, в цих реченнях, так само як в англійській мові, хто це? Це актор. Das ist там Schauspieler. Наприклад, де це? Das ist там in Europa, наприклад, в Європі. Або яке воно? Там das ist gut. Воно хороше, або це хороше. От зверніть увагу, що ми всюди тут використовували слово «бути», тому що це актор. У нас немає дієслова, яке ми могли б перекласти на німецьку мову і задіяти. А в німецькій мові не може не бути дієслово, тому ми штучно його вставляємо так само, як в англійській мові. Якщо ми те ж саме скажемо на англійській мові This is an actor. It is in Europe. Тож, от почуєте is, is, це і є слово ist. Ну, але якщо в англійській мові воно існує там в декількох проявах буквально, то в німецькій мові тут бачите он скільки варіантів. От. Ці варіанти вказані отут збоку в табличці. Ну і там от багато залежить від того, хто є. Тому що для кожного майже ледь є свій якийсь в певній мірі унікальний, можна так сказати, варіант.
Тому, якщо хтось є десь, є кимось, є якимось, ну, ми мусимо це застосувати. От, якщо ми хочемо сказати, він грає в кіно, ну тоді не треба, тому що у нас є слово грати. А якщо немає, ну тоді ми вимушені ним скористатися. Наприклад, він актор, от як я вже казав, або вона з е, Європи. Як ви думаєте, як це пов'язане з нашою темою центральною от, з приводу анкет? А це для того, щоб ми могли їх подати і правильно почитати. Er ist Bill. Кау, Bill Kaulitz. Bills Geburtsdatum ist таке-то, таке-то число. Sein Geburtsort ist Leipzig. Ну, знову ж таки, ми можемо, там треба підтягнути його і так далі. Ну, слово, в смислі, його, її. Ну, давайте почнемо принаймні з того, що ми вивчимо це. Навіть не вивчимо, а повторимо, тому що ви вже це вчили. Ще раз, ich – це я, du – це ти, er sie es – це він, вона, воно. Ну, воно вже не влазить. Воно. Wir – це ми. Ihr – це ви. В смислі ти, ти і ти. Sie – це вони. І отак, володіючи цим, можна сказати, хто ти. Du bist Schauspieler, ти актор. Або там ми, учні, wir sind Schüler. Ну, от ви бачите, я просто беру от, і використовую відповідну форму цього дієслова. Наприклад, вони, в, давайте в Лондоні вони будуть. Sie sind in London. От. І от коли я відповідаю на одне з цих питань, мені від цього, без цього слова не обійтися. Це одне і те саме слово. Ось так воно виглядає в оригіналі. Ну просто воно має підлаштуватися під того, хто є. Так само, як ви кажете в англійській мові. I am, you are, he is, she is і так далі. Просто тут більше варіантів. Якщо ви в англійській мові сказали б he is, то і в німецькій мові ви теж маєте скористатися цим словом. Якось так. Ну, я не знаю, наскільки це було необхідним. Давайте на цьому я закінчу першу частину, а другу частину я подам уже по поводу вправ. Тому не прощаємося. Сподіваюсь, ви подивитесь час далі.